Роль Переяславської ради в українській історії. Історія нашої держави багата видатними особистостями. Кожна епоха мала лідера, який вів за собою український народ, примножував володіння, культурно збагачував країну. Але не всі дії минулих керманичів схвалюють історики і сучасники. Минулого разу ми розповідали про Грушевського, а зараз черга гетьмана Богдана Хмельницького та укладеної ним угоди з московським царем. Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайки та поширюйте наші відео. За можливості підтримуйте нашу роботу фінансово, реквізити є в описі. Так от, Переяславська рада 1654 року в історії України – це одна з найбільш заполітизованих подій, яку Росія досі використовує як спосіб знищити українську державність. Цією темою спекулюють всі завжди, від політиків і до науковців. У 1654 році гетьман Богдан Хмельницький скликав загальну військову раду у Переяславі. На ній мали вирішити питання про відносини між військом Запорізьким та Московським царством. Для чого ж були потрібні ці переговори? Річ у тім, що гетьманщина, українська козацька держава, потребувала захисту. У результаті антипольського повстання під проводом Богдана Хмельницького вона начебто і стала незалежною, проте не була настільки міцною, аби домогтися міжнародного визнання і закріпити свої позиції. Отже, потрібен був протекторат когось сильнішого. Цілих три великі держави претендували на те, аби гетьманщина так чи інакше від них залежала. Річ Посполита, проти гніту якої боролися козаки, Османська імперія та Московське царство. Зрештою, Хмельницький обрав Москву. Зробити козацьку державу захищеною і при цьому зберегти її автономію – такою була мета. Та що з цього вийшло? Офіційна версія, нав'язана нам Москвою, каже, що 18 січня 1654 року військо Запорізьке склало присягу московському цареві. Але цікавіше дізнатися, що ж ховається під цим. Козаки вимагали, аби їхня угода з Москвою була закріплена присягою з обох сторін. Проте царський посол Василій Бутурлін відмовився присягнути козакам від імені царя. Хто ж уклав угоду, яка, на думку багатьох істориків, особливо сильно вплинула на шлях розвитку української державності? У той день московському царю присягнуло менш ніж 300 людей. То чи можна говорити про те, що український народ одностайно підтримав цю домовленість? Більшість вояків не була присутня на раді, кошовий отаман Іван Сірко, Уманський, Брацлавський, Полтавський та Кропивницький полки, а також низка українських міст відмовились присягати Московії.
Козацький полковник Іван Богун попереджав: у Московщині панує найогидніше рабство, там немає і бути не може нічого власного, бо все є власністю царя. Московські бояри титулують себе рабами царськими. Увесь народ московський є рабом. У Московії продають людей на базарі, як у нас худобу. Приєднатися до такого народу – це гірше, як скочити живим у вогонь. А що ж казати про усіх інших? Після ради до присяги мало бути приведене і населення Гетьманщини. Представники від Москви відвідали з цією метою близько 120 населених пунктів. Проте жінки і селянство залишилися за кадром, а в козаків та міщан присягу переважно брали силою. Отже, виразити свою незгоду шансів практично не було. У 1659 році з'явився сфальшований варіант 11 статей. Насамперед, у 1654-му їх було не 11, а 14. Також вони кардинально різнилися від попередніх за своїм змістом, а узалежнення України від Москви помітно зміцнювалося. Інша тогочасна фальсифікація, про яку писали у звіті Бутурліна і яку культивували історики, особливо у зв'язку з 300-літнім ювілеєм Переяславської ради у 1954 році, стосувалася велелюдності самої ради. Це вилилося в гіпертрофовані ідеї про так звану споконвічну мрію українського народу воз'єднатися зі своїм старшим братом – російським народом. У 1920-х роках український історик В'ячеслав Липинський писав про чітке розрізнення умови в Переяславі та Переяславської легенди, через призму якої ця умова часто сприймалася і сприймається досі. Початок Переяславської легенди він виводив з епохи руїни, а після Полтавської битви і знищення Мазепи вона набрала таких форм, які потім існували століттями. За цією легендою малоросійський народ приєднався до одновірної Росії, де у 19 столітті термін «одновірної» було замінено терміном «однонаціональної». Це лягло в основу теорії воссоєдінення Русі. Ми легко можемо натрапити сьогодні на рудименти цієї ідеологеми у висловлюваннях російських політиків чи навіть на побутовому рівні, коли стверджується, що українці та росіяни – це один народ. Такими твердженнями сучасна російська політика стосовно України, без сумніву, сягає своїми коренями у минуле, щонайменше до середини 17 століття. Отож, будь-яка спроба оцінювати події Переяславської ради 1654 року крізь призму цієї легенди не буде мати жодного успіху і неприйнятна.
З кінця 19 століття історики намагалися визначити історико-правові основи або ж юридичний характер угоди 1654 року. Чи це була персональна унія з царем, реальна унія, інкорпорація, васальна залежність гетьмана від царя тощо. Українські історики сьогодні схильні вважати, що це був військовий союз, який досягався за допомогою форми васалітету на основі збереження та розширення автономних прав гетьманщини. Після ухвали статей у Москві та в Україні не відбулося їхньої ратифікації. Хмельницький не повідомив про них ані відповідними універсалами, ані на раді, якої не скликав. Про їхній зміст козаки дізналися лише після смерті Хмельницького. Таким чином, у Переяславі в 1654 році мова про воз'єднання чи приєднання України до Московії не йшла. Протекторат був звичною формою політичного співіснування тогочасних країн, що означав захист і військову підтримку, а не володіння землями і народом іншої країни. Кажучи сучасною мовою, Москва вже у 17 столітті намагалася нав'язати руський мір в Україні. Для цього активно користувалася фальсифікаціями та підмінами понять. Навіть Тарас Шевченко у своїй поезії сприймав Богдана Хмельницького як зрадника. Він визволив український народ від впливу Речі Посполитої та одразу ж зробив його залежним від Московії. Роки московської окупації призвели до остаточного знищення історичних документів, які б могли пролити світло на ці події. В совєтський період постать Богдана Хмельницького висвітлювалась саме як друга Росії. Чи був Хмельницький справді зрадником, хто зна. Багато істориків сходиться на тому, що він просто зробив неправильний вибір. Гетьман хотів бачити українську козацьку державу вільною і міцною, проте обрав союзника, який мав на гетьманщину зовсім інші плани. Дякуємо вам за перегляд. Напишіть в коментарях, про кого ще з видатних українських діячів ви б хотіли дізнатися на каналі Хмаринка History.